Окупована ворогом спадщина – це тимчасово. Наша культура вічна. Увесь світ знає, що Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Харківщина, Запоріжжя, Крим – це Україна. Стрій не лише вбрання. Стрій тримаємо щодня. 15 травня – Всесвітній день вишиванки. Окупована спадщина. Врятувати від забуття, вберегти для нащадків.
Вала мама зранку мені гарну вишиванку.
Кольори яскраві сяють, всіх довкола звеселяють.
Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя,
хай лунає пісня гомінка.
І над світом щира пісня попливе, сорочка, що матуся вишивала. Сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя долю закликала. Цей оберіг в житті нас захистить.
І оживе, засвітиться краса, проміння сонця і моя сорочка у руках квітках зразу оживе, з чарівних світів я сплету віночка.
Все навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку, коли вдягаю вишиванку. Мов любов'ю признаюся своїй країні, ніжно і палко. Вдягну і Господу молюся.
Встану рано вранці, на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, дівуча радість, то краса.
Українець і горжусь цим. В нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась, вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато. І ти традиції забути не спіши.
Я йду по світу у вишиванці, встає над світом щире сонце вранці, і земля гріє променем ясним, а я йду по світу у вишиванці.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смелічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, сильна й вільна, наче море, про мій любий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. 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 Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да-на-да-на, гей, да-на-да-на, гей, да-на, гей. Гей, да-на-да-на, гей, да-на-да-на, гей, да-на, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.